Слава Богу. Проста така наука, як з Ісусом добре, і помагає, і легко на душі, а якщо не так. І добре, що ми є в домі молитви. Трошки хочеться поділитися за служіння, коли на початках я тільки почав ходити в дім молитви, такі трошки були питання з сторони жінки, ну, що так часто служіння, якби, у нас в неділю і в середу, і в п'ятницю, і ще хлібопереломленням в суботу. Це не просто так. Це браття у свій час постановили, і це дуже добре, що є певний порядок служіння. І коли ми читаємо Слово Боже, то апостол Павло, він заохочував ще до більшого. 3 розділ 13 вірша, але втішайте себе щодня. Він вбачав, що люди віруючі, які близько з Богом, які шукають лиця Божого, вони будуть потішатися, утішатися або радіти, будуть заохочувати один одного, підтримувати, підбадьорувати один одного. І такі служіння, вони будують нашу душу, вони тішать нас, укріпляють нас. І це дуже добре, коли ми приходимо на ці служіння і коли ми служимо один одному. І Колосянам, я так записав собі, але не буду читати, тому що так як нас вчили проповідників не більше трьох місць, і такі місця подібніше будуть, то я просто нагадаю, що коли читаємо по Колосянам 3 розділ, то є певний порядок, коли людина досягає цієї благодаті. Коли ми читаємо начатки, то саме перше людина має роздумувати за небесне, а потім має оставити дещо, оставити, а потім уже любов, а потім уже життя в родині, в сім'ї, в суспільстві. Але зачитаю перше Тимофія, де апостол Павло в 4 розділі записав такі слова, читаю 12 вірша: «Ніхто не зважає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню, не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто слухає. І пильнувати в інших також перекладах є це триматися, цієї науки, триматися церкви, благодаті Божої, бути наполегливим і постійним, і прилагати зусилля, де в 11 розділі від Матвія Ісус говорив, що пророки до цього часу, а з цього часу Слово Боже проповідується, Царство Боже, і хто буде прилагати зусилля, будуть хапати Його. І вже ми чули Луки, 8 розділ, 12 вірш, за те, що хто слухає Слово і не розуміє, або людський розум не задіяний, людина тілом, але вона не вміщає, їй щось важко, ну, такий стан сонливий, розум, не цікаво їй, вона не розуміє, це для неї щось далеке, для неї це більш як обряд, більш як порядок певний, чим вона задовільняється, але, каже, приходить диявол, має доступ і, каже, краде слово, людина не розуміє. І Матвія, 16 розділ, це наука Ісуса Христа, з 5 вірша. А перебравшись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. І учні, які були з Ісусом, вони ще не мали духовного досвіду, і їхні ще думки, вони переважали ще таке земне. І, ну, закваска – це ж хліб. Ну, і хліба не взяли. Ісус же знав це і каже, чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба, чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте 5 хлібів на 5000, і скільки кошиків ви зібрали? Ні 7 хлібів на 4000, та скільки кошиків ви зібрали? Ісус був з ними, Ісус є хліб. І каже, не одним цим хлібом, бо і цей хліб земний, він від Божої руки буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з уст моїх. І каже, як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам, але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміло, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Як важливо наука, як важливо Слово Боже, як важливо вчення Ісуса Христа. Я собі так уявляв, що це життя, як те море, як корабель у морі. І коли компас він показує правильно, корабель досягне цілі, але якщо чуть-чуть десь відхилиться, то кінцева точка буде дуже далеко.
І тому наше життя – це як море. І якщо буде правильно триматися цього компасу, ми досягнемо тої бажаної пристані. І хочу говорити за Божу благодать. Яка функція Божої благодаті? Яка функція Божої благодаті, яку Бог дарував церквам? І є перше Петра, де ми читаємо другий розділ, і апостол Петро, він учить, що Божа благодать, це каже воно, це є добре. Третій вірш, бо ви скуштували, що Господь добрий. Божа благодать, вона відкриває Божу доброту для людського серця. І каже, ви скуштували, що Господь добрий, але це не є підстава величатися, це є підстава, щоб відкласти, є, знову ж нагадую, певний порядок в Божому погляді Церкви Божої. Він вище пише, отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. Чому? Ви скуштували, що Господь добрий, Бог нас приблизив, Бог нам відкрився. І є ще така засторога, знову ж це той же напрямок, це друге послання до Коринтян, 6 розділ, де апостол Павло говорить, ми як співпрацівники благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Оказується, Божу благодать можна прийняти надаремно. І вже 7 розділ, перший вірш, отже, маючи такі обітниці улюблені, очисьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. Знов же ми розуміємо той же самий принцип і той же самий порядок, що людина може понехтувати Божою благодаттю, але вона дана, щоб ми зрозуміли Божу доброту і пережили Божу любов. І наша Божа благодать – це від Бога, а наша реакція на цю благодать – це коли ми маємо мир в нашому серці. 12 розділ – це вже те, що має бути від нас, коли Бог нам відкрився. Це 14 вірш, майте мир 12 розділ Євреїв: «Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа». І ще нагадаю, це Євангеліє від Івана, 14 розділ, де Ісус сказав ці слова. Я зачитаю 14 розділ Євангелія від Івана, каже Ісус, 27 вірш: «Мир залишаю вам, мир мій я даю вам, не так, як світ дає, даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І це відсутність всякої тривоги і страху. А чому? Тому що людина себе освячує, тому що людина має святість, без якої вона не побачить Господа, і святість – це є олива. Алілуя Богу! Святість – це і є олива, це присутність Божа, це відсутність всякого страху і всякої тривоги. І дуже важливо перед Богом наше серце. Дуже важливо, це саме перше, на що Бог звертає в житті людини, це її серце. Книга пророка Єремії, 17 розділ. Я хочу зачитати, це дуже важливі слова з 5 вірша. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець в пустелі, не відчує, коли приходить щось недобре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надія якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. І 9 вірш: серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце, випробовую нутро думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Як куріпка, що висиджує чужі яйця, яких не знесла, так само той, хто добуває багатство несправедливо. У половині своїх днів він його втратить, а наприкінці виявиться безумцем. І 12 вірш: престол слави, вивищеним споконвіку є місце нашої святині, наше освячення. І ми бачимо, наскільки наше серце, воно відкрите перед Богом. І 4 розділ послання до євреїв, де апостол Павло, він пише, що Слово Боже, воно живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. І як добре, щоб це слово, воно просвіщало наше серце. Бог ще дає шанс, Бог ще дає добрий час. Ми ще можемо прийняти це слово, ми ще можемо побачити своє серце в світлі цього слова. І я хочу нагадати дві перепони, які стоять у людині, які стосуються не стільки видимого положення, скільки серця людини. Послання апостола Якова, 4 розділ, з 13 вірша. А тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше, а тепер ви хвалитесь у своїх гордощах, усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить, той має гріх. І ми часто зачитуємо цей 17-й вірш, але дуже добре його бачити в контексті того напрямку, до чого він приводить, від чого відштовхувався апостол Павло. І це вже просто висновок, що якщо, каже, людина знає в розумі, що треба робити добро, а не робить, нема добрих діл, суєта, то є причина, є перепона, це гріх. А в чому гріх? А хвалькуватість, яка веде до гордині. Я зроблю, я досягну, я зможу, я пройду, я, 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 я. І ця хвалькуватість, вона робить перепону в душі, в серці людини, бажання нема робити добра. Розуміння є. І апостол Павло, він писав за себе, він себе брав в приклад, каже, 7 розділ, 19, 18 вірш, адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бажання є в мені, навіть бажання є, але щоб виконати це добро, того не находжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, яке не хочу, те роблю. Гріховна природа людини не оновлена через купіль благодаті Духа Святого Авва Отче Слова Божого. І є таке ще місце, Це послання до філіппійців, де апостол Павло вже говорить, а від чого це залежить і бажання, і дія. Від чого? Да від Бога, один Бог. Одне джерело води живої, каже 13 вірш, другий розділ послання до Филип'ян, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Ісус каже, без мене не можете нічого, а якщо ти кажеш, що можеш, це буде лише вид благочестя, де послання до Тимофія, друге послання, апостол Павло в третьому розділі пише за ті тяжкі часи, що людина буде, це до віруючих людей, і написано, п'ятий вірш, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких, каже, уникай. А де ж брати силу? Силу дає Господь. Ви приймете силу, а очі, коли Дух Святий зійде на мене, на вас, і будете моїми свідками. Сила у Бога. Один раз сказав Бог, два рази чув раб твій, що сила в Бога. І це оця хвалькуватість, ця пиха, то це як і цю силу, яку дає Бог, це як та тьма і світло, в якому положенні ми знаходимося, провіряємо себе. І ще друге положення, ще друга перепона, це послання знову ж до Якова, де він пише таке положення людини, яке також стосується серця людини, другий розділ. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «люби свого ближнього як самого себе», добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав не чини перелюбу, той сказав не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, то ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободу. Тому що суд без милосердя на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Де людина може знайти свободу? Тільки в законі досконалому, тільки в заповідях Божих. Але коли людина, вона якби і вірить, якби і старається, якби, можливо, якусь частину виконує, але проявляє лицемірство, порушник закону. І суд без милості тому, хто не виконав заповідь, хто не зробив діло, не поміг, не підтримав, не потішив, а суд без милості, тому що треба явити милість. В нашому житті треба являти діла милосердя, треба себе підпорядкувати заповідям Божим, волі Божій. І Бог звертає на нас, Бог дивиться на свою церкву, Бог бачить все наше життя у всіх наших тонкощах, всіх наших обставинах, і Його око обозріває всю землю, але воно бачить мене в моєму домі на другому місці, на третьому місці. І тому важливо себе провіряти на основі Слова Божого, на заповідях Божих. І тому хай Бог поможе нам в нашому житті бути виконавцями Слова, яке приведе до закону досконалого, закону свободи, де людина буде радіти, тішитися, її не буде одолівати якийсь страх, якийсь сумнів, якась тривога. Да не буде. Чому? Божа людина – це милосердна людина, це людина, яка любить Бога, любить Слово і любить діла милосердя. Хай Бог поможе, йому вся слава, йому хвала, честь і поклоніння. Амінь.